Одне із найрезонансніших політичних убивств на території України. У четвер прямісінько в центрі Києва застрелили колишнього депутата Державної думи Росії Дениса Вороненкова. Він був ключовим свідком у справі Януковича і дав цінні свідчення Генпрокуратурі. Тепер свідка немає серед живих і на етапі судового слідства показів від Вороненкова ми не почуємо. Окрім втрати свідка в справі державного значення, ця страта показова. Вона покликана налякати потенційних послідовників Вороненкова, тих російських депутатів або чиновників, які спробують втекти в Україну або далі на Захід. Наш Сергій Швець про те, чиї вуха стирчать за цим вбивством і про наслідки для нашої держави.
Будьмо реалістами і називаємо речі своїми іменами. Цього вбивства не могло не статися. Принаймні замаху на вбивство. Аж надто вагомою та важливою була мішень і чомусь надто доступною для вбивці. Денис Вороненков – кадровий армійський офіцер, юрист, оперативник служби наркоконтролю Росії, бізнесмен, не просто депутат Держдуми, а член Комітету державної безпеки, а отже мав доступ до державної таємниці. Плюс замішаний у великих корупційних схемах Еф Ес Бе. Словом, знав багато. Саме володіння секретною інформацією допомогло йому отримати притулок в Україні, коли він втік з Росії через бізнесове переслідування Луб'янки. В Києві через давні професійні зв'язки одразу вийшов на українські спецслужби і запропонував свої інформаційні послуги. На той час впливових свідків злочинів Кремля з ворожої сторони у нас був лише один – Ілля Пономарьов. Тому силовики одразу вхопилися за новий цінний подарунок. Вороненков дав свідчення під протокол, зокрема Генеральній прокуратурі України у розслідуванні державної зради Януковича, які стосувалися анексії Криму, зокрема, легалізував лист екс-президента до Путіна із закликом піти війною на Україну.
Да, я дал показания в Генеральной прокуратуре Украины по делу экс-президента Украины Януковича, который действительно предал свою страну, причастен к массовым убийствам людей, который сбежал в другую страну и призвал войска другого государства уничтожать свой народ. Я считаю, что этот человек должен был получить в России не убежище, а справедливый суд.
Вороненкова приховували, аж доки про його роль у слідстві не оголосив Юрій Луценко більше місяця тому. Відтоді перебіжчик отримав громадянство України і став направо й наліво роздавати інтерв'ю про криваву сутність путінського режиму. Сподівався, що публічність захистить його від помсти Кремля. Це якщо лаконічно. І ось четвер, двадцять третє березня, пів на дванадцяту дня. Він приїздить до готелю «Прем'єр Палас» в самому центрі Києва на зустріч зі своїм колегою Іллею Пономарьовим перед спільним походом до військової прокуратури. Його супроводжує один охоронець. Їх наздоганяє вбивця, гукає Вороненкова і, пересвідчившись в особі жертви, стріляє впритул.
В результаті стрілянини, ось її детально видно, Вороненков убитий, сам вбивця, смертельно поранений охоронцем, який отримує важке поранення в живіт. Швидко з'являється поліція, охорона готелю, всі розгублені, медики оглядають тіла. Прибуває керівництво Генпрокуратури та ес бе у, привозять дружину застреленого, слідчі обстежують місце злочину. Вже за годину оголошуються перші коментарі офіційних осіб і починається скрупульозне розслідування мотивів та встановлення причетних осіб. Вбивство одразу називають замовним і, головне, політичним. Версія перша. Злочин організовано російськими спецслужбами за прямим наказом Путіна. Саме цим очевидним шляхом одразу пішло слідство, судячи із заяви президента Порошенка.
Підступне вбивство в центрі Києва Дениса Вороненкова – це акт державного тероризму з боку Росії, яку він змушений був покинути з політичних міркувань. Явний почерк російських спецслужб, що раніше неодноразово проявлявся в різних європейських столицях.
Генпрокурор підтримав президента.
Попередніми версіями є як версія вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди Еф Ес Бе Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації.
Мотив Путіна зрозумілий – заткати рота свідку-зраднику і показово стратити його. Ворог Путіна – Украина, а немає нічого гіршого, ніж поява такого російського втікача у Києві. Так думає колишній полковник еф ес бе, опальний екс-депутат Російської думи, у якого забрали мандат, Геннадій Гудков.
России. А вот кто убил Вороненкова? Мотив и причина убийства, она совершенно очевидна. Это политическая позиция, политическая деятельность Вороненкова, его уход из России на Украину и там дача соответствующих показаний. Другого мотива придумать сложно. Ну, теоретически это может быть, но практически я думаю, что следствие идет по этому пути и будет расследовать именно это обстоятельство. Если это так, то это связано с Россией.
Крім того, вбитий готувався відкрити в Києві центр розслідування фінансових махінацій Кремля.
Денис был, с моей точки зрения, очень ценным приобретением для Украины. Он действительно очень много знал. Он много знал о том, что является наиболее уязвимым элементом для всей путинской власти, именно их финансовые потоки.
Вивчаючи цей злочин і звинувачуючи Путіна, розслідувачі виходять з простого принципу очевидності. Іншими словами, якщо щось плаває як качка, крякає як качка і виглядає як качка, то найвірогідніше це качка і є. На роль кілера був обраний завербований шпигунами колишній боєць Нацгвардії двадцятидев'ятилітній Павло Паршов. Медики та силовики вже повідомили, що він помер від поранень. Його мати була в моргу і, за словами адвоката, опізнала вбивцю. Однак тіла пресі ще не пред'явили, отже, нічого виключати не можна.
За Паршовим мутна історія. Він нібито перебував у розшуку за відмивання грошей через підставні фірми. Ось одна з них. Якимось чином зміг, принаймні двічі, перетнути українські кордони, подорожуючи до Росії, де й проходив кілерську підготовку. Вбивати його до пуття не навчили, він не був професіоналом. Фахівці стверджують це, переглянувши відео з камер спостереження.
Виконавець, ну, очевидно, з того, що ми бачили з камер, він нервував. Очевидно, що ця людина до цього часу, очевидно, вона не була задіяна. Це перше його виконання.
Чому найняли вбивцю аматора? Відповідь несподівана, але цілком логічна. Не вистачило грошей, бо левову частку виділеного на вбивство гонорара організатори розпиляли між собою.
Як правило, кілери в класичних справах – це другий рівень відсічки. Це, як правило, людина, напряму ви не знайдете з замовниками зв'язок, і все робиться навпаки, для того, щоб показати на негідний об'єкт і повісити ярличок.
Зараз слідство досліджує усі контакти Паршова, аби встановити коло організаторів, бо навіть на місці злочину він був із посібником.
Работали они вдвоем. Второй ждал э, киллера на автомобиле Дэу и скрылся с места преступления, когда увидел, что его напарник был э, обезврежен телохранителем Вороненкова.
Існує ще кілька версій, на які може вийти слідство. Вбивство могли замовити пропутінські радикальні угруповання в Росії, аби зробити подарунок вождю. Це могла бути група месників з Д Н Р та Л Н Р, для яких Вороненков теж ворог. Не можна виключати і замовлення на злочин від Віктора Януковича, роздратованого свідченнями загиблого. Мало ймовірно, щоб розстріл організували колишні бізнес-партнери Вороненкова з огляду на широку суспільну увагу до нього.
Бизнес-разборки никогда не проходят, не проходят в период каких-то публичных обострений, публичных скандалов, потому что слишком большое внимание, слишком большой резонанс, и ни один бизнесмен не будет сводить счеты с другим в тот момент, когда кто-то прямо вот на виду.
Ще місяць тому з Москви пішли офіційні сигнали Вороненкову, що його уб'ють. Ще тоді там запускали недолугу версію, що це зроблять українські націоналісти.
Я не исключаю несчастный случай, в котором они могут погибнуть, а обвинят опять нас. Вот русские мстят, как это Литвиненко.
Один з політичних керівників Росії, Жириновський, сам себе видає. За сучасною Росією тягнеться цілий шлейф політичних розправ з опонентами влади Путіна. Щекочихін, Політковська, Литвиненко, Березовський, Новодворська, Лесін, Кара-Мурза, Нємцов, тепер Вороненков.
Об этом, должно быть, стараются сделать фактически зону.
Своїми зухвалими діями Кремль прямо вказує, що уб'є будь-кого, хто піде проти системи, дістане з-під будь-якої охорони.
Ось з яким ворогом Украина і світ мають справу, якщо досі хтось сумнівався. Путін навіть не заперечує причетності до вбивства в Києві. Лише вустами свого прес-секретаря Пєскова зневажливо каже: це не наша справа. Для України ж це кривавий урок. Організацію безпеки важливого свідка у критичній для країни кримінальній справі фахівці називають непрофесійною, починаючи від некваліфікованих дій тілоохоронців.
Він зробив все, що міг. Будучи важко поранений, він з точки зору професійної, він, він зупинив виконавця. Але його розпач навіть було видно, коли він склонився над охороняємою особою. Він дуже переживав, будучи ранений, за те, що він втратив охороняєму особу. Охорона – це ж комплекс заходів. Оперативне супроводження охорони повинно було бути на першому місці. Мене багато що дивує наразі. Дуже багато залежало від планування і координації дій всіх силових структур, всіх правоохоронних органів для забезпечення охорони особливо важливого свідка по такій справі.
Хто з українських силовиків відповість за допущений провал, запитання поки що зависло в повітрі. Але від нього нікуди дітися, бо вбивство Вороненкова засвідчило, що система безпеки в нас не працює. Значить, будь-яка людина, котра переходить на сторону України, є абсолютно вразливою. Війна з Росією не обмежується зоною АТО. Легковажність у безпеці закінчується смертями. І нікому в нас сьогодні не можна дати гарантій спокою. Сергій Швець, Марія Васильєва, Дмитро Фурдак, Ігор Бондаренко, Валерія Ковалинська, Ольга Павловська. Т С Н Тиждень, один плюс один.
Убили Ромео, але лишилася Джульєта. Саме так їхню пару охрестили в російському політикумі після втечі з Росії. Джульєта в цьому союзі – це Марія Максакова. Історію депутатки і оперної співачки, аристократки із зіркової династії, яку раптом стали називати нездарою і самозванкою. Історію Марії Максакової ми розкажемо вам згодом у програмі. Зачекайте.